Всім привіт! І це відео про те, як я купив собі ПК з олх, як я купив беушний ПК. Е, ну, це почалося з того, що мене остаточно вже задовбав, заїбав мій старий ноутбук Lenovo з... Ну, коротше, якому було десь майже десять років, який лагав, який не, не тягнув взагалі ні, ніякі ігри, в які я навіть джі ті ей San Andreas нормально, нормально не міг пограти. Тобто, ну, ви бачили летсплей по джі ті ей San Andreas на цьому каналі, скільки там еф пі ес було, як воно все виглядало, я думаю, ви знаєте. Коротше, в один момент мене чого-то прям, прям вже остаточно задовбав мій комп. Я щось там намагався робити, він почав лагати жорстко. Я думаю, блін, а на що я взагалі оце терплю, от реально, оцей всратий ноут мій свій. Якщо можна купити собі якийсь нормальний, ну, тоді я не планував, що купити. Тоді я думав, що зібрати собі якийсь там ПК десь тисяч за п'ять. Думав зібрати собі, ну, з БУ деталей з олх. Думав, зберу, було би нормально. Та й там я, коротше, дивився різні відео на YouTube, як там зібрати ПК за п'ять тисяч з БУ деталей. Є такі декілька таких відео на цю тему на YouTube. Почав дивитися, там, там шукати, думав, ну, <clears throat> думав, що можна було би так от зібрати собі самому, не купляти ПК. Але потім я подумав, блін, та ну його нафіг, типу, я ніколи в житті ще не збирав компи, тобто в мене немає взагалі досвіду, я так от з БУ, з БУ деталей щось там пробувати збирати, я ж, е, як би це пояснити? Ну, коротше, якщо я, от зараз поясню, якщо я куплю всі ці БУ комплектуючі для ПК і зберу собі ПК, і якщо він не буде робити, то я ж не буду знати, через що, чого він не робить. Через те, що я щось не так склав, чи через те, що, ну, якісь там деталі недобрі. Я ж не знатиму. Мені нема в кого спитатись. У мене немає якихось знайомих елітних програмістів, які там шарять за, за компи і тому подібне. Да, я тоді потім подумав, що, блін, може все-таки якийсь вже зібраний ПК зібрати, ну, купити. Бо, да, там переважно пишуть в інтернеті, що, типу, купляти зібраний ПК з олх це фігня, там націнка велика на них, ліпше самому зібрати. Ну, я, я про це чув, але також я чув і коментарі, і думки людей, що та ні, та ні, насправді інколи навіть дешевше купити цілий ПК, ніж збирати. Ну, я тут і вирішив подивитися якісь там оголошення на ПК, на олх. Подивився, там, типу, і там, як би це сказати, Да, дивився, і там різні П К, ну я якісь такі недорогі шукав, тобто десь максимум за сім тисяч, от максимум. Я більше собі не міг дозволити заплатити. І там переважно П К були з відеокартою, за, з відеокартою десять п'ятдесят, з, ну і продавалося вони десь за шість тисяч, за п'ять, за сім, десь, десь отак продавалося. Я знайшов один комп з відеокартою десять шістдесят, який продавався е, за щось там за шість вісімсот, от. При тому, що інші продавали свої П К, в яких десять п'ятдесят стояло, але продавали за таку саму ціну. От. Ну і ще, ще до того той комп, який продавався з десять шістдесят відеокартою і ай сім процесором, я, він ще в моєму місті продавався, тобто мені не треба було б щось там з пошти замовляти якось, ні. Тобто я міг просто зустрітися з людиною і купив би в неї. Тобто я прямо це побачив, такий думаю, бля, оце треба брати, оце прям реально треба брати, бо зараз, типу, куплять. Бо, ну, реально інші чуваки там продавали компи за десять п'ятдесят за сім тисяч. Я не знаю, як зараз, але, ну, принаймні тоді продавав. Тобто відеокарта десять п'ятдесят, там якийсь ай три всрати, і це от за сім тисяч продавало. Тут якийсь чувачок продавав комп з десять шістдесят, з ай сім, там, ну і нормально комп якби виглядав. Ну, то я собі думаю, ну, блядь, треба брати. А я взагалі, ну, типу, не був повністю, ну, як би це сказати, нема, не було у мене стовідсоткового наміру купляти собі П К з олх. Просто я так подивився, подивився, побачив це оголошення, зрозумів, що, блін, оце треба брати. Оце прям і в моєму місті, і якийсь нормальний П К за нормальну ціну, це прям треба брати. Да, і так от різко написав. Тобто було десь перша ночі, я от написав, типу, там, добрий день, можна купити П К, я з, ну, якби з міста, тобто можемо зустрітися і перед, ну, я просто куплю у вас, ні ніяку пошту не треба відправляти. Ну, він мені дуже швидко відповів десь через пару хвилин. Типу, там, добрий вечір, да, давайте там зустрінемось біля нової пошти, там, зустрінемось. Ну, та, потім я якби зустрівся з ним біля нової пошти. Ем, чо ж, чо ж сказати? А, я трохи спізнився на зустріч до нього, бо, бля, я, типу, мені треба було замовити таксі, а я ніколи до цього не замовляв таксі, я завантажував цей додаток Уклон, і він якось так по-даунськи зроблений, типу, як би це сказати, ну, коротше, якось там неправильно своє місце знаходження поставив, там, ну, ще якось так по-дебільному працює, що я не знаю, як би це пояснити. Тобто я просто, чого в мене не вийшло. Хоча це, напевно, не стосується теми.
Ай, коротше, похуй. Якщо вже почав... Добре, чим мені не подобається цей додаток, уклон, бо там, типу, я просто хотів приблизити до тої нової пошти на, на мапі, щоб знати, куди їхати. Я приблизив до неї такий, от, написав. А там ще, коли я приблизив, там оця голка даунська була. Що, типу, показує, де ти знаходишся. Ну, я не подивився, де я знаходжуся. Я думав, вони якось, типу, по, бляха, по ай пі, <laughs> по ай пі, чи по ще чомусь там визначать, де я знаходжусь. А ні, там треба було ще написати, де ти знаходишся, куди тебе відправити. А я думав, тільки треба написати, куди тебе відправити. Ну, там, коротше, там, е, да, через таку штуку я спізнився на зустріч. Ну, пусте, там спізнився, може, на хвилин десять-п'ятнадцять. Ну, зустрівся з тим чувачком, який мав продати мені П К. А, ще хочу, ще я забув сказати, що в нього було, в нього були відгуки на аккаунті олх, тобто я ще на це подивився. Тобто в нього було десь там п'ять чи скільки там успішних доставок, ще якісь там відгуки були, я і на це подивився. Бо деякі продавали свій П К без відгуків. А в цього були відгуки. Ну, коротше, я зустрівся з ним, такий, типу, добрий день, ви продаєте П К? Він такий, да, добрий день, я продаю. Е, чо ще? І, і він в мене спитався, чи хочете ви оглянути? Я думаю, такий, ну, блядь, давай. Хоча я, чесно, не хотів оглядати, я просто хотів <laughs> дати бабки та й, та й взяти П К. Ну, думаю, ну раз запропонував, давай огляну, там подивився. Ну, ми пішли на ту пошту, на нову пошту пішли там. Ну, ми ж біля неї зустрілися. Він просто хотів показати, що він працює. Типу, вставити кабель в цю розетку, там, включити П К і показати, що він працює. Але П К чогось не включався, реально. Він включав розетку там в одну, він не включався в іншу, пішов включати в розетку, він не включався. Я думаю, блядь, що реально не працює. Я хотів купити П К, а він, блядь, не робочий ще, що мені робити тепер? Така вигід, така вигідна угода, пропозиція була. Mm. Да. Ну, ми, коротше, потім з ним домовилися зустрітися знову, він сказав, що він розбереться, чого П К не запускається. Да, потім він мені написав через декілька годин, що проблема була в тому, що він кабелі переплутав. Тобто він взяв, е, коротше, той кабель, який треба підключати до монітора, а не той, що до розетки. От того, типу, П К не включався. Да. Потім ми знову зустрілися. Потім він запустив уже П К, тобто я побачив, що він, типу, робить, там працює. Ну, і я його купив, да. За шість тисяч вісімсот, от.
Така от історія. Ну, мене, мене, мене мій П К влаштовує, да. Нормальний П К. Я насправді тоді, в, ну, коли хотів купити собі П К, я в комплектуючих так сильно не розбирався, бо я цікавився цими всіма, всією, всією навколо П К темою, там, про відеокарти, про процесори десь років п'ять назад, десь, може, у вісімнадцятому, дев'ятнадцятому році, типу. У мене тоді ще засіло в пам'яті, що найтоповіша відеокарта це там десять вісімдесят Ti, а є там ще якісь, типу, десять шістдесят, це, типу, такий, типу, середнячок щось. Да, я думав, ну, от в мене <laughs> комп з такою середняцькою відеокартою, нормальною, типу, куплю. Да, пот-, ну, потім уже, коли я купив свій П К, типу, почав там ще трохи щось там знавати за комплектуючі, да, я знав тоді, що це вже, ті-, типу, все застаріло дуже, <laughs> мої там погляди. Що це все, вся інформація застаріла, що вже є і якась там тридцять вісімдесят, сорок вісімдесят, і сорок дев'яносто, і, е, і з процесорами то не все так просто. Просто я раніше думав, що типу, як, типу, от є ай п'ять і є ай сім, типу, процесор. І от ай сім, він з-, будь-який ай сім процесор ліпший за будь-який ай п'ять. Але потім, як виявилося, це не так, це не зовсім так. Є б-, чимало процесорів ай п'ять, які потужніші за ай сім процесори, хоча я про це не знав. Да, ну, тепер знаю. Але загалом, загалом покупкою я своєю задоволений. Е, якщо вам ще цікаво, які в мене були в минулому, типу, на ноутбуці комплектуючі, то там був якийсь процесор ай сім також був на ноутбуці. Ну, у мене зараз на П К, на тому, що я купив з олх, тут ай сім два шістсот стоїть. А на ноутбуці, я не пам'ятаю, який стояв, але там... Я, коротше, в інтернеті порівнював процесори, там написав назву того процесора, який у мене на, на П К, і того, який у мене на ноутбуці, там порівняв їх, і там приблизно вони були однакові по своїх характеристиках. Потім я ще написав відеокарту, яка у мене була на ноутбуці, і порівняв її з, ну, той, що зараз у мене, десять шістдесят на три гігабайти. І оця відеокарта, що у мене зараз тут, вона десь на вісімсот відсотків, типу, потужніша за та, що було в ноутбуці. Я прям реально, прям аж вісімсот відсотків. У вісім разів рахуйте. Тому, да, якби зміни відчутні. Мені цей комп подобається. Да, він реально класний.
Ну, загалом, що я можу порадити тим, які хочуть купити П К на олх? Ну, дивіться на відгуки, щоб там були якісь відгуки хоча б в аккаунти. Це якби не гарантує, що вас сто відсотків ніхто не обманить, але принаймні зменшить ризик. Ну і ще добре там, якби десь, щоб в місті у вашому купляти, не через нову пошту, а якби один на один з продавцем. Теж, якби, ну, якщо є можливість, то ліпше отак от купляти. Один на один, а не через пошту там чи щось типу того, да. Я радий, що мене не наїбали. <laughs> Радий, що мене не наїбали. Це круто. Це реально круто. Ну, загалом, от і все, що хотів сказати. Дякую за перегляд. Всім щасти.